Люди живуть, міста живуть, і ми там знаходимося для того, щоб люди продовжували жити цивільним життям. Ви морально готові стріляти, ви це робите. Найбільш психологічно важке – це коли хлопці просять їх, їм боляче настільки, що вони просто просять їх добити. Ми іноді просто йдемо і просто молимося. Все. Ми, ось, ось настільки буває страшно.
Вітаю усіх на ютуб-каналі видання «Думка». У цій програмі будемо говорити з дуже цікавою гостею, бо у нашій студії просто зараз знаходиться Наталія Сагадієва з позивним «Матушка». Це бойова медикиня, начальниця медичного пункту стрілецького батальйону п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Пані Наталію, вітаю вас.
Вітаю.
Я думаю, що для повноти розуміння нашими глядачами вашої історії треба розпочати з того, що було у вашому житті до війни. Чим ви жили, чим займалися, яке було життя раніше?
Я з шахтарського містечка, місто Лисичанськ, з нашої української Луганщини. До війни я була просто мама, просто дружина, посадова особа місцевого самоврядування. Я працювала в управлінні соціального захисту.
У вас е, четверо дітей, ви сказали.
Так, четверо дітей.
По скільки їм років зараз?
Е, найстаршій у мене доньці в цьому році виповнилося тридцять, найменшому синочку чотирнадцять.
А вам скільки років зараз, якщо не секрет? <laughs> Це у жінок таке питати, звісно, я розумію, <laughs> але все ж таки цікаво.
сорок дев'ять.
А, розкажіть, будь ласка, тобто ваше життя раніше не було пов'язано жодним чином з, скажімо так, військовою справою?
Ні, жодним.
Ви приєдналися до лав, скажімо так, Національної гвардії в двадцять другому році.
Так, у грудні двадцять другого року.
Що стало для вас, скажімо, мотивацією до цього?
Мотивацією піти на службу стало, мабуть, мені треба це було зробити раніше, але спочатку був мобілізований мій менший брат.
Угу.
Я дуже допомагала його підрозділу, я волонтерила, але прийшов той час, коли просто я прийшла до цього, я зрозуміла, що я буду корисніша саме тут, в лавах.
Угу.
Тоді я прийшла до військкомату, я не знала, що я потраплю саме до Національної гвардії.
Угу.
Просто я прийшла в військкомат з метою саме мобілізуватися. Я була мобілізована на посаду діловода, оскільки в мене вища юридична освіта, в мене є досвід праці саме в цій сфері. Але вже безпосередньо в частині мені запропонували тоді посаду санінструктора бойового медика.
Ну, так я пішла вже цим шляхом.
Тобто до цього ви взагалі жодним чином не були пов'язані з медициною, ні з чим таким?
В мене є освіта, в мене є невеличкий досвід. Я закінчила тоді Лисичанське медичне училище.
Угу.
Освіта в мене перша медична освіта в мене є. Я навіть трошки працювала в пологовому будинку, але потім просто пішла трошечки в інше русло.
Довго взагалі м, тривало ваше навчання? Чи складно було перекваліфікуватися з такого цивільного життя взагалі на зовсім інші рейки?
В мене не було часу. Я була мобілізована п'ятнадцятого грудня, пройшла першочергову підготовку. Першого січня я потрапила безпосередньо в свій батальйон, і вже наприкінці січня я поїхала виконувати своє перше бойове завдання.
Пам'ятаєте його?
Ну, звісно, це пам'ятають усі.
Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, тут не можна розказати так, от просто взяти, описати. Це такі неописуємі просто почуття, які не можна ні з чим пов'язати. Але це все пройшлося, це все, це все добре. Я вам скажу так, мені було трошечки легше, тому що я не боялась вибухів, оскільки я з прифронтового міста, і війна у нас почалася ще в чотирнадцятому році.
Угу.
Я не боялась вже вибухів, я спокійно реагувала на зброю, тому мені було легше, мабуть, ніж тим, хто, хто цього всього не знав.
А, але це було, ну, там, кон- конкретніше хотілося б дізнатися, можливо, там, на якому напрямку, якщо можна, там, хто це був, о, чи спілкуєтесь ви з цією людиною, як це взагалі відбувалося?
Мені було простіше, бо я повернулася тоді на свою рідну Луганщину, це була моя земля, вона мене підтримувала, вона давала крила. А перші поранені, ну да, свого першого пораненого пам'ятає кожен. Пам'ятає кожен. Це дуже класно, що він живий, що він до сьогоднішнього дня знаходиться в лавах, він служить в нашій бригаді.
Угу.
Тому ми спілкуємося по сьогоднішній день. Мабуть, кожен бойовий медик пам'ятає усіх своїх поранених. Усіх, кого він вивозив, кого він рятував. І це дуже, дуже класно, коли навіть ти не пам'ятаєш людину, ти пам'ятаєш тільки по пораненнях, тому що є суміжні підрозділи, є хлопці ті, з якими ти не знайомий, але ну так сталося, що ти надаєш йому допомогу, і потім вони, вони тебе пам'ятають. Це дуже класно, тому Кожен медик пам'ятає всіх своїх поранених і всіх своїх хлопців, це однозначно.
У вас такий дуже лагід, дуже лагідний позивний "Матушка". Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви його отримали і чому саме ось обрали "Матушка"? Чи вас так назвали?
Я його не обирала, мене так, цей позивний мені дали хлопці. Ну і, мабуть, вони просто тоді вгадали, або вгадали, або предрекли мою долю.
Е, чому так? Тому що ви до них ставитеся якось як до дітей своїх, чи чому саме так?
Так, я ставлюсь до своїх побратимів, до своїх хлопців, як до своїх дітей і як до своїх братів. Я ставлюсь до них так, як я хочу, щоб ставилися до моїх дітей, до мого брата і до мене.
Е, взагалі є якісь у вас там побратими, посестри, з якими ви прям дуже сильно здружилися за цей час, які для вас стали дійсно як діти, як рідні люди?
Окремо виділити я нікого не можу. Вони всі мої рідненькі.
А як взагалі ваші діти відреагували? Болісно, чи вони нормально це сприйняли?
Діти реагують, ну, як кожна дитина, у мене діти-підлітки, є підлітковий максималізм, але вони мене зрозуміли. Вони мене зрозуміли, я їм змогла пояснити. Діти в мене, ну, трошки відносяться з ревністю. Так, вони ревнують, вони кажуть, ті тобі, навіть коли я приїжджаю у відпустку, вони не дуже, от вони тобі рідніші, постійно телефонують, ти постійно телефонуєш, ти постійно спілкуєшся, ти їх любиш більше, ніж нас. Але це все, мабуть, я їм пояснюю, так, бо ви знаходитесь тут, ви в безпеці, а ті хлопці на сьогодні моя родина, так, вони ближчі, вони... Я не можу сказати, що я їх люблю більше, ніж рідних дітей, але я їх люблю на рівні.
А взагалі ось не було у вас, коли ви йшли взагалі, ну, приєднувались до Національної гвардії, не було у вас оцього, ну, скажімо так, щемливого материнського відчуття, коли ти полишаєш своїх дітей, якесь таке переживання, можливо, якісь сумніви, чи правильно я роблю, чи неправильно?
Такі думки є у всіх жінок. Такі думки є у всіх жінок, але материнський інстинкт ніхто не відміняв. Щодо моєї особистої думки, я знала, що я своїх дітей залишаю в безпеці. Я їх не кинула десь, я їх вивезла в безпечне місце. Вони знаходяться в Донецькій області. Я забезпечила їм повністю побут. Я забезпечила їм повністю навчання. Я закрила всі побутові питання, які стосуються моєї родини. Я знала, що моя родина забезпечена, вона забезпечена житлом, вона знаходиться в безпечних умовах. Мої діти продовжують своє життя, те, яке в них було на Луганщині. Я їм зробила максимальні умови для цього, тому я йшла спокійно.
Це дуже добре. А взаг-, а от, а, щодо суспільства, яка була реакція, там, коли ваші близькі, можливо, про це дізнавалися, вони підтримували чи вони якось трошки засуджували? Яка була реакція? Тому що...
Близькі мої мене не зрозуміли, вони зрозуміли потім.
Угу.
Ну, я особ-, особливо не зважала на їхню думку. Я прийняла таке рішення, і це було моє рішення.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, на яких напрямках ви працювали, ну, якщо, те, що ми можемо, звісно, проговорювати.
Це схід нашої держави.
А, чи, можливо, ви пам'ятаєте, ну, щось на Харківському напрямку яскраве було? Чи було щось таке, якісь ситуації?
Завжди є і на Харківському напрямку, є такі ситуації. І... Але, знаєте, люди живуть, міста живуть, і ми там знаходимося для того, щоб люди продовжували жити цивільним життям, своїм звичайним життям, щоб вони спали в своїх ліжках, щоб вони пили вранішню каву, щоб вони мали змогу бачити своїх дітей, обіймати своїх дітей, ходити просто на прогулянки. Тому я не хочу виносити оті жахи, через які проходять мої хлопці.
Тобто ви не засуджуєте, скажімо так, цивільних, тому що є така, побутує деяка думка про те, що ось там є люди, які воюють, вони все своє життя на це кладуть, а хтось там відпочиває, наприклад.
Ні, я не засуджую. Я кажу трошки по-іншому. Кожен робить і повинен робити для нашої спільної майбутньої перемоги те, що він може. Якщо ви можете воювати, якщо ви можете тримати зброю, якщо ви можете, ви морально готові стріляти, ви це робите. Якщо ви не можете цього робити, ви просто працюєте і донатите. Якщо ви не можете донатити, ви можете плести сітки. Якщо ви не можете плести ці сітки, то ви просто ходите на роботу і забезпечуєте економіку наших міст. Все. Але кожен працює на перемогу і кожен робить саме те, що він може робити.
Розкажіть, будь ласка, у вашому батальйоні багато взагалі жінок?
Три.
Три? А зі скількох? Так, ну, якщо це можна розголошувати.
Ну, більш-менш, давайте скажемо так, з двох сотень.
А, тобто дуже-дуже мало.
Ну так, саме в нашому підрозділі невеликий відсоток.
А хотілося б, щоб більше жінок приєднувалося до лав Збро-, Збройних сил Національної гвардії.
Так.
Е, Чи вважаєте, чи ви, можливо, що це має бути об- там обов'язково чи ні?
Ні, це не повинно бути обов'язково. Ні в коєму разі. Жінки не повинні воювати обов'язково. Але якщо жінка розуміє, що вона здатна, що вона може витримати психологічне навантаження, то вона повинна йти. Зрозумійте, жінка в підрозділі – це, це не просто сестра, це не просто мама, це не просто така собі хранительниця цього невеличкого родинного гніздечка.
Мгм.
Адже будь-який підрозділ – це вже родина.
Мгм.
Це вже родина, яка живе своїм життям. Так, це не цивільне життя, це таке специфічне, але це, це така родина. Свого роду це родина. Люди, які постійно знаходяться разом, які знають все це. І от вона така собі берегиня. Тому чим більше жінок буде в підрозділах, тим більше буде духовності в цих підрозділах. Давайте я скажу так.
Скажіть, а що для вас важче? Саме психологічний фактор роботи, ну, з пораненими, так? Чи все ж таки фізичні якісь навантаження?
Ні, це все-таки психологічні. Психологічні, і це не стільки е, саме пов'язано з роботою. Фізично ти... Так, я не можу сказати, що ми не виснажуємося. Так, ми виснажуємося, але ми рятуємо життя, і коли ти рятуєш життя, це дає тобі певні сили. А психологічно, ви ж розумієте, жінка в підрозділі – це, це не просто медик, це ще й психолог.
Мгм.
Це ще й психолог. Е, ти знаєш усе, у кого народилася дитинка, хто похрестив, хто сам охрестився, хто взяв шлюб, хто розлучився. Зі всіма цими проблемами, особливо коли це жінка, яка більшості своїм хлопцям, я мама, саме мама за віком, вони йдуть поспілкуватися, порадитися, ти це все знаєш.
Мгм. Мгм.
І потім надавати допомогу, витягувати. Ти, ти проводжаєш хлопців на позиції, ти їх зустрічаєш, ти їх чекаєш, ти знаєш про них усе. Ти підтримуєш цей час їхніх родичів, як би там не було, але ми спілкуємося вже за стільки, ну, за три роки вже ми знаємо один одного, ми знаємо родичів, ми знаємо мам, ми знаємо дружин. Вони можуть зателефонувати в будь-який час, і вони просять підтримки. Ну, просто скажи, що все добре.
Мгм.
Тому психологічно це, це, мабуть, важче, ніж фізично.
А взагалі, що, ну, такого психологічно найбільш важке вам доводилося бачити за час вашої служби?
Найбільш психологічно важке – це коли хлопці просять їх, їм боляче настільки, що вони просто просять їх добити. Це найбільш психологічно важко. Найбільш психологічно важко бачити, бачити їхні очі, чути, коли Істерики у дружин, коли вони просто телефонують, вони плачуть, і ти намагаєшся їм допомогти, ти намагаєшся їх заспокоїти, зрозумій, все добре, він живий, він, ну, просто от, е, нема зараз зв'язку, треба трошечки почекати. Е, пояснити, коли людина знаходиться в такому стані, їй, що, що дійсно все добре, це дуже важко. Бо вони вважають, от, от у мене погане перечуття і все, і розвіяти це перечуття, це іноді майже неможливо.
Ну, от з психологічної точки зору, якщо, ну, поранений хлопець, він там условно крич-, е, умовно кричить, е, там, там, застрельте мене, як вам треба з ним працювати, що ви йому кажете, як підтримуєте в такій, ну, критичній ситуації?
Ми просто знеболюємо. Ми просто знеболюємо, і ми, ну, розумієте, медики повинні іноді робити дуже боляче для того, щоб врятувати і життя, і здоров'я.
Мгм. А чи бували такі ситуації, коли, ну, прям, ну, критичні, коли від вашого там одного рішення залежало, там, чи виживе, е, боєць, чи ні?
Такі, таких ситуацій дуже багато, коли треба взяти на себе відповідальність.
А, ну, а взагалі, я, ну, якщо ось така ситуація стається, що все ж таки не вдається врятувати, що в цей момент відчуває бойовий медик?
Він помирає. Частина його душі помирає.
Чи у вас, ну, багато таких ситуацій було? Що?
Мені пощастило. Мені просто пощастило.
А що для вас у цій роботі взагалі, ну, ось, в принципі, бойового медика є найтяжчим?
Для будь-якого бойового медика саме найтяжче – це коли тобі приходиться вибирати, куди тобі бігти. Робота бойового медика, вона пов'язана тільки з одним. Ти повинен прийняти рішення або ризикнути своїм життям і врятувати життя побратима, дойти туди, або все-таки дочекатися безпечної ситуації, більш безпечного часу, коли ти зможеш туди дойти, або ризикувати. Ось це саме тяжке.
Що, що, що частіше обираєте ви?
Я все-таки вибираю ризикувати.
Чи бували якісь тоді ситуації, коли там і ви самі були на межі поранення, на межі якоїсь там травми, коли прям, ну, були реально якісь ризиковані ситуації?
Ви знаєте, у мене були дуже ризиковані ситуації, але, як я кажу, у мене дуже сильний янгол-охоронець.
А конкретніше можна, якщо якусь там ситуацію згадаєте?
М, Коли мене просто викинуло, ми підірвалися на ТМці, і мене просто викинуло через вікно, але я повністю залишилася ціла.
Це точно тоді, що дуже сильний янгол-охоронець. А, хотіла поговорити з вами ще про взагалі, ну, те, як готуються бойові медики, що для цього треба знати, наприклад, якщо хтось з наших глядачів хоче приєднатися до цієї спеціальності.
М, Сказати, що треба мати обов'язково медичну освіту, я не можу, тому що тактична медицина, вона трошечки інша.
Мгм.
І проходять спеціальні курси, всьому підготовлюють, ви все одно починаєте навчатися під час роботи. Да, класно, коли є певні навички. Коли є медична освіта, ви вмієте працювати з медпрепаратами, ви знаєте лікарські засоби, ви можете робити внутрішньовенні доступи.
Мгм. Мгм.
Це дуже класно. Але цьому всьому навчаються і два місяці тієї підготовки, які проходять саме медики, м, цього, ну, досить, дос-, аби було бажання. Саме основне – це бажання.
А які ось, ну, топ три навички має мати бойовий медик? Саме практичні?
Це застосовувати правильно, вміти, знати, не боятися застосовувати турнікет.
Мгм.
М, Це обов'язково тампонада. М, І це декомпресія.
А які, ну, за вашими спостереженнями, яких травм у бійців, яких вони зазнають частіше за все?
Це осколкові поранення, мінно-вибухові травми.
Ці навички ж, я так розумію, для, якраз для цього і працюють.
Так, так.
А що обов'язково має бути у, скажімо так, у медичній скринці бойового медика? Які?
О, саме бойового медика чи солдата?
Бойового... Давайте, давайте так, давайте і те, і те краще проговоримо, щоб було зрозуміло. Я так розумію, що просто якусь там, ну, базову первинну допомогу сам собі може надати солдат.
Так.
А, і вона відрізняється, так, від, від того, що може вже надати бойовий медик.
М, Це вз- все залежить е, від досвіду бойового медика, від досвіду самого солдата і від виду поранення.
А, ну, давайте так, що може бути, що має бути у, скажімо так, у мед-, у медичній апт-, в аптечці солдата? Обов'язково.
О, В індивідуальній аптеці обов'язково повинні бути це мінімум чотири турнікета, це обов'язково два бандажі, це обов'язково гемостатичний засіб, це обов'язково пілпак, це обов'язково засоби для тампонади та бинти.
Мгм.
І обов'язково, ну, пластир, але все-таки краще армований скотч.
Е, що має бути в медич-, в аптечці бойового медика?
Все знаходиться те саме, додаються е, назофарингеальні трубки, додаються знеболюючі, додаються внутрішньовенний доступ, якщо бойовий медик має такі навички.
Мгм.
І більш широкий асортимент все-таки гемостатичних засобів і бандажів.
У нас хлопці е, можуть собі там якось, ну, допомогти? Як часто вони е, ну, самі собі надають якусь допомогу? Чи, чи, чи частіше все ж таки звертаються?
На сьогоднішній день у нас така ситуація, що все-таки першу допомогу собі надають самі хлопці. У нас вони класно проводять, і ми постійно займаємося, ми постійно проводимо заняття. Навчаємось не тільки ми, піднімаємо свій досвід, обмінюємось досвідом один з одним. Ми навчаємо цьому своїх хлопців, постійно виїжджають інструктори, працюють, постійно відпрацьовуємо навички як застосування турнікету, так і проведення конверсії і проведення декомпресії. Це обов'язково. Тому що це не просто, і всіх своїх хлопців ми навчаємо одному. Ви повинні врятувати не тільки життя, але й потім ще подумати про ваше здоров'я.
Взагалі, ем, яких, можливо, ліків не вистачає? Які вон- які з тих препаратів, які ви назвали, є таким, скажімо так, найбільшим розхідним матеріалом? Чи якісь там
Це ну, найбільший розхідний матеріал – це знеболююче.
препарати?
Що стосується саме бойових медиків, це знеболююче.
Мгм.
Сказати, що у нас їх не вистачає, у нас їх вистачає. Все залежить від того, наскільки сам бойовий медик хоче і зацікавлений в якості своєї роботи.
Ну, вони частіше ж зацікавлені, я сподіваюся.
<laughs> Так.
А, хотіла також запитати, чи часто вам доводиться робити якісь операції в екстремальних умовах?
Найбільше, що ми можемо зробити в екстремальних умовах, це накласти шви. Все. І то це якщо вже у нас немає можливості евакуації. А так основну масу все-таки, і то це буває вкрай, вкрай, вкрай рідко, якщо все робиться, накладуються шини, зупиняється кровотеча, все решта все-таки роблять професіональні хірурги на стабпунктах.
Ну, тобто, а, бойовий медик, він більше займається, ну, ось наразі, ось, наприклад, ви, а, складними якимось пораненнями, травмами, чи все ж таки це там а, легкий, середній десь ступінь тяжкості?
Все залежить, ми займаємось усіма.
Мгм.
Ми займаємось усіма, ми надаємо першу допомогу. Наша основна задача – зберегти життя і зберегти здоров'я. На те, наскільки правильно і кваліфіковано спрацює бойовий медик, настільки правильно і кваліфіковано спрацює хірург на стабпункту. Якщо бойовий медик не надасть правильну допомогу при переломі, вже буде тяжче працювати травматологу, складувати це все. Якщо бойовий медик неправильно зробить тампонаду або неправильно спрацює з оклюзійною наліпкою, вже будуть потім його наслідки оцього неправильних дій будуть вже розгрібати хірурги, якщо його довезуть пораненого до стабпункту. Тому те, наскільки якісно працює стабпункт, на, ровно на п'ятдесят відсотків залежить від того, наскільки якісно і кваліфіковано працює бойовий медик, наскільки якісно надана перша допомога.
Е, хотіла поговорити, ну, ось, я так розумію, що у вас е, достатньо багато було ситуацій, скажімо так, екстремальних в бойовому досвіді.
Так.
Чи можете якусь прям, ну, ось історію згадати, яку, можливо, варто почути, почути, побачити нашим глядачам?
Ну, таких ситуацій було досить багато, але е, ну, просто не хочеться про них <laughs> говорити. Це вже все пройшло, це вже все пережито, і ну, думати про це і згадувати про це просто не хочеться.
Вам, вам боляче це згадувати?
Не дуже приємно.
Чи страш... Чи буває вам страшно? У вас, ну, робота пов'язана з шаленим ризиком, якщо можна. Це дуже, дуже так, я сказала, дуже просто. Чи буває вам страшно?
Страшно завжди. Страшно завжди. Я не можу сказати, що не буває страшно. Страшно завжди і всі. Всі бояться, і це нормально, ми всі живі люди. Але ти все одно йдеш і робиш, тому що, тому що там знаходиться твій рідненький. Ми іноді просто йдемо і просто молимося. Все. Ми, ось, ось настільки буває страшно. Але без цього всі розуміємо, ми, що ну, ми всі на війні. У нас у всіх є своя робота. І ти розумієш, якщо ти зараз тобі страшно, ти посидиш, ти пересидиш, ти почекаєш. Від цього залежить життя того, хто там тебе чекає.
На завершення розмови хотіла б запитати у вас, скажімо так, питання про мрії. Уявіть собі, якщо б у вас було зараз декілька вільних днів, не потрібно було б там займатися побутом, не треба було б, немає, не існує війни, вона закінчилася, вже перемога. Що б ви хотіли зробити просто для себе?
Я б поїхала б в Карпати.
Відпочити все ж таки хотілося б. А з дітьми? З дітьми чи ви?
Ні, я б поїхала б сама.
Пані Наталю, дуже вам дякую за цю розмову. Дуже дякую, що розповіли більше нам про життя бойових медиків. Е, Це дуже цінно. По-перше, дякуємо за вашу роботу. Вона, вона шалено рятує наших хлопців і допомагає нам у тому, щоб скоріше настала перемога. Тож дуже вам дякуємо за це і, звісно, за цей етер також. А, нагадую, що у нашій студії була Наталія Сагадієва з позивним "Матушка". Вона бойова медикиня, начальниця медичного пункту стрілецького батальйону п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. А це було видання "Думка". Підписуйтесь, коментуйте, думайте. На все добре!